Ви коли-небудь каталися на лижах біля підніжжя Великої Китайської стіни? Сьогодні я приїхав до міжнародного гірськолижного курорту Хуайбей у Пекіні, і це є найближчим курортом до Великої Китайської стіни. І чи можна звідси бачити її чітко, без зайвих слів, вирушаємо. Та-та-та-та, друзі, ми вже переодягалися в костюми і придбали сноуборди. Сьогодні хоч не вихідний, але дивіться, тут багато людей тут. Чесно кажучи, востаннє я катався на лижах вже 5 років тому. Я не знаю, чи зараз я зможу це зробити. Але спочатку вболіваю за себе. Давай, давай, давай! Китай має величезну територію. Взимку в північних регіонах часто випадає сніг. Як дитина, народжена на півночі, я з дитинства відчував особливий зв'язок зі снігом. Для нас зимове катання на лижах – це незмінна традиція та справжнє задоволення. Друзі, хоч мій рівень катання на лижах просто початковий, але сьогодні я хочу кинути виклик собі. Ось я буду спробувати середню трасу. Вболівайте за мене, друзі. Давай, давай, come on. Пішли. Раніше я катався лише на лижах, а цього разу навчання сноубордингу стало справжнім викликом для мене. Вміння контролювати своє тіло та тримати правильний напрямок – це необхідна база. Однак падіння на шляху до успіху неминучі. Китайське прислів'я говорить, що невдача – це мати успіху, а де впав, там і підіймайся. Справді, аби побачити найкращий краєвид, потрібно піднятися на вершину гори.
Друзі, зараз ми вже на вершині гори. І дивіться, тут можна чітко бачити цей курорт, оточений великою китайською стіною з трьох боків. Це надзвичайно дуже красиво. Велика китайська стіна схожа на кам'яного дракона, що звивається посеред гір. Сьогодні я тут катався на лижах весело і одночасно можна помилуватися красивою зимовою великою китайською стіною. Це просто неймовірний досвід. Зимові Олімпійські ігри в Пекіні 2022 року також дали потужний імпульс для розвитку зимових видів спорту в Китаї. Зараз в Пекіні є більше 10 подібних великих курортів, і щодня вони сповнені туристів. Гості з Китаю та з-за кордону можуть тут насолоджуватися катанням на лижах. 你们是哪里来的？
福州。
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 啊，您呢？
江西宜春。
您呢？
啊，我是内蒙的。
你好，我们今天是从哪里来的？
那个昌平。
滑雪有什么经验，或者你觉得自己滑的怎么样？
嗯，我觉得滑的还可以吧，就是一些小比赛是没问题的。我们来这边主要是为了训练，然后明天大概早上7点多在那个雪道上会比赛。
Hello, where are you from?
We are from Singapore.
And who did you with?
We have the family and our kids are now trying to learn skiing. They really enjoy this one. There's a lot of snow and they are really enjoying now.
What are you feeling here today? It's very cold.
It's very cold, but it's a really beautiful day. The sun, a little bit cold, and the kids are enjoying the day.
你好，你好，您是哪里来的？今天？
啊，我是国科大来的。
啊，还在上学？
嗯，对。
今天在这边滑雪什么感觉？
我觉得还是蛮有意思的。
您觉得现在自己的水平怎么样？
啊，第一次来嘛，水平不是很好，有待提高。
<laughs> 加油！
啊，谢谢。
加油！Повернувшись на гірськолижний курорт через 5 років, я відчув, як катання на лижах додає особливого тепла цій зимі. Але в Китаї взимку не лише можна кататися на лижах, але й можна займатися багатьма видами спорту на льоду. І, друзі, зараз рушаємо зі мною до парку Іхеюань, аби спробувати зимові розваги на льоду. Поїхали!